Привіт, друзі! Гарний сьогодні сонячний день. Знову на рибалочку, знову на наджиг, поки є така можливість. Поїхали! Ось, друзі, прив'язав таку мормишечку з червоною ниточкою. І будемо зараз пробувати щось спіймати, помормишити. Листопад місяць уже на дворі. Тож треба скористатися можливістю для того, щоб походити на рибалочку цими іще теплими осінніми днями, які сьогодні ось так ось, бачите, перший закид і маємо ось таку красуньку, дивіться, верховодочку. Ось з почином, так би сказати. Четверта година дня. Раніше щось мені не вдалося вийти. Помормишимо на початку трохи, потім причепимо силікончика і зробимо microjig на окунька трохи пізніше. Потихенечку проводимо пальцем по бланку спінінга, трохи потрушуємо кінцевочкою і чекаємо на клювання. Друга в холосту. Трохи нижче проведемо приманочку. Всі ми пам'ятаємо, що мормишечка це проводимо ми в товщі води. Верхній, середній шар, нижній шар без різниці. Коли microjig, то ми стукаємо по дну приманочкою. Біля дна проводимо силікончик з грузиком.
Метрів 10, максимум 12-15 вдається нам закидати приманочку, бо дуже легенька, делікатна у нас mormyshka, хоч і вольфрамова, але все ж таки. Маємо чергове клювання. Ось ще одна красунька, бачите? Трапилася в мене якась біда, бачите, скоба чогось на катушки перестала закриватися, щось там зіскочило, відпало. Зараз погляну, в мене не весь інструмент з собою є, але подивлюся, що там у мене з катушечкою. Якщо вдасться, ремонтую, якщо ні, прийдеться взяти лайтовий. У мене є ще 2.12 спінінг з собою, ну, але мормишинг тоді відкладемо. Шкода, гарний день. Можна було б половити трохи рибку. Ось такий мультик у мене є. Зараз подивимося, якщо вдасться нам щось зробити. Ось така пластмасова деталька у мене, бачите, зламалася. Тож рибалки сьогодні на наджигу не буде, але зараз підемо ультралайт візьмемо.
Що ж, друзі, взяв я свою Salmo, от, тест 2.12, і йдемо продовжувати нашу рибалочку. Дуже добре, що не дуже далеко відійшов від автомобіля, що швиденько можна було змінити снасті. І спробуємо зараз половити окунця. Взагалі, правильно мати було б запасну катушечку, спінінг запасний, щоб можна було вчасно змінити, щоб це не зіпсувало рибалочку. Але лайтовий спінінг в мене один, а катушечка недорога відносно, просто була. Просто була, я її поставив туди, щоб взагалі зрозуміти, подобається мені такий вид риболовлі чи ні. Подобається, катушечка пішла восвоясі. Тепер треба купити просто нормальну катушечку і користуватися.
Використовувати буду ось таку приманочку на офсетничку. Джиголовочка, п'ятерочка. Перший закид.
Чекаємо, поки на дно впаде. Тут трохи глибоченько в цьому озері. Хто мене дивиться, той знає. Я вже неодноразово казав про то. Сонечко вже за ліс заходить, вітру майже немає. Зранку трохи був. Попередньо ми тут мікрушили, окунців ловили. Зараз перевіримо, чи є вони тут, чи немає. І підемо далі в пошуках щучки і окунців. У нас ще з вами є там одне місце таке цікаве. Там, де щука в нас постійно сходила. Я ж її так і не піймав, ту щучку. О, маємо надію, якщо вона ще там, то може ми і сьогодні таки спіймаємо. Доберемо. Птички вже не співають так, як навесні. Частина більша вже відлетіла, журавлі вже відлетіли, одні сороки кричать. Я ще думав, чи брати, чи не брати другий спінінг. Безумовно, якби я його не взяв, то настрій був би зіпсований. Так, маємо надію, що сьогодні щось ще половимо. Поклали вздовж кладочки приманочку. Зараз вона сяде на дно і протягнемо в пошуках окунця. Так, на дні.
Ух. Щойно було клювання. Бачите, це був окунь крупний, відбила нам приманочки. Дивіться, що відбулось, бачите? Замінюємо приманочку і продовжуємо. Ось, друзі, дивіться, кого ми піймали. Не встиг включити камеру, але ми його таки добрали. Гляньте, якого гарного красавчика. Да. Як узяв. Ну, красивий же, дивіться, який гарнюній. Так, робимо фотосесію. О, черговий трофейчик. Ось такий гарнюній, бачите? Ми приближаємося якраз до місця, де у нас щучка клювала. Звечоріло, подивіться, яка тільки водичка спокійна і тиха. Сонечко сховалося за лісом, за хмарами, але ще трохи видно. Скористаємося цим і половимо ще трохи. Протягнемо поміж цих очеретин. Можливо, там хтось сховався. Бо видно, рибка біла там скидається, гуляє. Можливо, там щось і хижачок пасе її якийсь стоїть. Окунь чи щучка.
Зараз он там зелений, один, два, третій місток зелений, він мій улюблений. Зараз ми на нього зайдемо, прокидаємо на окуня і на щучку. Він так трохи виступає сюди за очерет, і можна вздовж очерета так сюди прокинути. В ту сторону можна прокинути. Дуже перспективне місце, я там частенько ловив, але цього року щось там у мене не вийшло щось піймати нічого. Пішли. О, щось тікає тут по воді. Тихенько заходимо. Ось те, що я казав, бачите, тут так трохи заводь, таке місце добре. І тут, так як вздовж камишів можна кинути. Тож кидаємо. Так, ми на дні. Тут трохи ми зупинимося. Тут можна половити трохи. Там, видать, такий спад, дно так заглиблюється дуже сильно, бо звідтіля частенько щуку підбирав я. Якогось разу також ходив, то тут так окунець гарний бив, але чогось ми його не змогли спіймати. Десь там на тому перепаді, можливо, і стоїть рибка. Замінюємо приманочку, ставимо щучу такого яскравого. Бачите, цю забираємо і продовжуємо ловити. Протягнемо вздовж очерету, як я й казав.
Зараз перевіримо на щучку. Наявність, бо чогось немає тут окунця. Можливо, є щучка. Гарно грає наша рибка, мені подобається. Підхватили очеретику трошки, чи цього трави. Зараз так покидаємо по секторах трохи. Можливо, де стоїть. Ось ми на нашому місточку. Там, де у нас постійно сходила щучка. Зараз її спробуємо, якщо вона є, набрати на трохи іншу приманочку. За щось зачепилися. Травичка, ясна річ. Там офсетник був. Тут зараз відкритий гачок. Зараз, якщо за цим разом нічого не буде, то поставимо знову того білого фетика і спробуємо на нього. Щось я не зрозумів, і удару не було, іначе і зачепу не було. Отак рвануло щось. Чи то таки зачеп був за щось. Мабуть, вона або пішла звідсіля, або її хтось уже піймав тут. Змінив ось на цього фетика з вольфрамчиком і продовжуємо. Спробуємо ще раз. Туди ж само. Сонечко вже сіло, місяць уже по повній програмі. Вон, бачите? Але маю надію, що ви що-небудь бачите.
Протягнемо зараз ближче до гілок дерев. Гарна дуже погода, тихо, але взагалі не видно, щоб гуляла рибка, ні маленька, ні щоб її ганяло щось. Взагалі щось тихо. Але поперед цього постійно були дощики. Може, як зміна погоди відбулася. І вона не така активна, хоча повинна була б бути активною на теплу погоду. І що, друзі, останній закид на сьогодні. Вон туди, кудись. Просто кудись туди. Та будемо вже потихеньку збиратися додому. Уже темно, нічого вже не видно нормально. Ви бачите, як місяць гарно вже вийшов, світа нам. І ми хоч що-небудь бачили. Підсумки сьогоднішньої рибалки. Зіпсутий спінінг, катушка попсувалася. Розуміємо, що необхідно мати запасну. Гарні клювання окуня ми бачили, витягли гарного окуня. Декілька верховодочок на мормишку. Тобто рибалка відбулася. Щуку ми не бачили, але у нас вийшла рибалка сьогодні. З мормишингу почали і закінчили лайтиком, на який спіймали непоганого окуня. Тож час йти додому. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.